Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Діва на січень 2024 року. Діви, хочу вас привітати з Новим роком і побажати, щоб ваші всі мрії, цілі і прагнення здійснилися в новому році. А розпочнеться новий рік з того, що 2 січня планета Меркурій закінчує свій ретроградний рух і буде рухатись в прямому русі. Тобто, якщо у вас були плани купувати нову техніку, купувати нерухомість, автомобілі, йти на нову роботу, розпочинати щось нове, то ви можете зачекати декілька днів і орієнтовно з 5 січня вже приступати до чогось нового. Наступне – це планета Марс, адже 4 січня Марс змінює знак і переходить в знак Козиріг, а це для вас п'ятий сектор гороскопу. Взагалі, що таке планета Марс? Марс – це планета активності, це планета, яка відповідає за спорт, за драйв, це як рушійна сила, яка нам допомагає. А п'ятий сектор, де у вас буде весь січень знаходитись Марс, це сектор, який відповідає за хобі, за наш бізнес, за дітей, за все, що приносить нам задоволення. Це, наприклад, як поїхати на відпочинок в хороший готель, або, наприклад, коли ви займаєтесь улюбленою справою, або коли ви багато часу проводите зі своїми дітьми, і в них все, знаєте, коли в дитини в житті все гаразд, коли, наприклад, дитина здорова, щаслива, коли в неї є достаток, коли вона всім забезпечена, звичайно, це кожних батьків буде тішити. І для вас це буде актуально весь січень. Наступне – це новий місяць, який відбудеться 11 січня. Відбудеться він в тому самому знаці Козиріг. І це буде для вас п'ятий сектор. Взагалі, що таке новий місяць? Новий місяць – це коли щось нове входить в наше життя. Для вас по п'ятому сектору може бути звістка, що в вашій сім'ї, родині, наприклад, буде дитина. Це, якщо ви молоді, це може бути дитина у вас, або може бути дитина у вашої невістки чи у вашої дочки. Тобто нова дитина може прийти у вашу сім'ю. Ну, не прям 11 числа, але новина про це може прийти 11 числа.
Ось, і взагалі ви можете розпочати займатися якимось новим хобі. Наприклад, ви завжди хотіли там танцювати, але постійно відкладали, типу, то не було часу, то не було можливості займатися з тренером, так далі. І зараз ви приймете рішення: все, ні, час настав, я хочу це робити зараз. Або все, що стосується вашого бізнесу, наприклад, ви займалися якимсь хобі дуже довго і, ну, якби соромилися свої здібності брати гроші. І зараз ви подумаєте: ні, я спеціаліст, я в цьому дуже добре розбираюся, я експерт, я розуміюсь на цьому краще від людей, які в цьому працюють і які це транслюють, це моя ніша, і я хочу цим займатися. І ви розпочнете якийсь свій бізнес, свою справу, будете займатися чимось новим. Ось. І, значить, наступне – це Меркурій, адже 14 січня Меркурій теж змінює знак і теж переходить в знак Козиріг, і буде у вас в п'ятому секторі гороскопу. А Меркурій – це планета, яка відповідає за спілкування, відповідає за підписання документів, поїздки недалеко. Ви можете, до речі, ну, їздити недалеко, там, наприклад, якщо ви живете недалеко від гір, там, якщо в Україні, від Карпат, там, захід України, часто взимку їздять в Карпати, кататись на лижах, на борді, або, наприклад, тобто це я говорю про поїздки недалеко, або якщо ви живете в іншому регіоні, ви можете там на море кататися часто. Тобто це якісь такі поїздки, які приносять нам задоволення. А що стосується взагалі роботи, бізнесу і так далі, то по Меркурію в п'ятому секторі ви легко зможете домовитись. Типу, наприклад, якщо вам необхідні дозвільні документи, там, знаєте, як по газу, від пожежної, від тої, від дуже великої кількості структур потрібно отримати дозволи, щоб відкрити бізнес, то вам це буде просто даватись легко. Ось. Наступне, значить, це Сонце. Адже 20 січня Сонце змінює знак і переходить в знак Водолій, а це для вас шостий сектор гороскопу. А Сонце – це наше світило, яке змінює знак раз на місяць. І, тобто, починаючи з 20 січня, десь по 20 лютого, воно буде знаходитися у вас в шостому секторі гороскопу, а це сектор, який відповідає за роботу і здоров'я.
Тобто у вас буде дуже багато активності по роботі. Якщо у вас клієнтоорієнтована робота, то у вас буде багато клієнтів. Якщо у вас там звичайна робота, то буде і робота, і будуть відповідно і доходи. І ви можете ще багато часу приділяти своєму здоров'ю, тобто зверніть на це увагу. Але якщо сонце знаходиться в шостому секторі, це означає, що людина себе супер почуває, багато сил, енергії і так далі. Ось, наступне, значить, це планета Плутон. Аж 21 січня Плутон входить в Водолій, але говорячи про Плутон, це не так, як ми говоримо про особисті планети, які кожен місяць змінюють знак, які швидко рухаються. Плутон – це найповільніша планета, і її повний цикл складає десь 245 років, і в січні місяці, ой, перепрошую, в 23-му році, значить, Плутон вже входив в Водолій на 3 місяці, і потім виділився, знову війшов в Козиріг, і зараз знову входить в Водолій. Потім знов трошки виділиться в останній там 30-й градус Козерога, і в кінці року вже остаточно увійде в Водолій. А що це значить для вас зараз? Звичайно, для вас це на найближчих 20 років буде тема пов'язана з роботою. Тому, діви, якщо ви переживали, що у вас не буде роботи, що ви не зможете її знайти, то ні, у вас робота буде, і через роботу ви будете отримувати багато і особистих трансформацій, і робота у вас буде, без роботи не залишитесь. Ось, наступне, значить, це Венера. Аж 23 січня Венера теж змінює знак і теж переходить в Козиріг, і для вас це п'ятий сектор гороскопу. Взагалі в Козирозі, як ви вже зрозуміли, знаходяться 4 планети, і там відбудеться новий місяць. І це називається в астрології таке становище стеліум, коли велика концентрація планет в одному знаці, і для вас, відповідно, в одному секторі гороскопу, в одній сфері гороскопу. А так як це п'ятий сектор, і Венера – це планета, яка відповідає, значить, за гроші, за кохання, за красу. Це означає, що ви просто будете максимально отримувати задоволення від життя, тому що п'ятий сектор – це сектор Венери, це сектор знаку гороскопу Лев. І, значить, якщо ви будете відкривати бізнес, то цей бізнес буде дохідним. І взагалі січень місяць для цього підходить. Ви можете займатися і хобі, можуть бути хороші зміни позитивні в житті ваших дітей. І, ну, тобто це дуже хороший час.
Ось. Наступне це 25 січня відбудеться повний місяць, відбудеться він в знаці Лев, а це для вас 12-й сектор гороскопу. Про що говорить повний місяць? Повний місяць – це про підсумки, про завершення чогось. 12-й сектор – це сектор, який відповідає за далекі землі. Якщо ви жили десь далеко, ви можете захочете повернутися жити додому. Або, наприклад, може бути так, що ви проходили якийсь курс з психологом, займалися, у вас були сесії, терапія і так далі. То зараз, можливо, ваша робота підійде до кінця, або це може бути так, що ви там їздили кудись на відпочинок, в ретрит, ви зараз повернетесь, або ви довго жили в такому усамітненні, ну, практично ні з ким не спілкувалися і так далі, то зараз у вас все зміниться. Ось. І останнє, що хочу сказати, це про Уран, адже 27 січня Уран закінчує свій ретроградний рух і буде рухатись в прямому русі. Він знаходиться у вас в 9-му секторі гороскопу, там, де і Юпітер. І 9-й сектор це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за іноземні компанії. Тобто, якщо у вас, ну, було, знаєте, якась незрозуміла ситуації з-за кордоном чи з співробітництвом з іноземною компанією, то зараз все буде більш ясніше. І ще хочу сказати, що зараз з кінця січня буде унікальний час, період, коли всі планети будуть рухатись в прямому русі. Це буває буквально декілька місяців в році, там вже в квітні будуть затемнення, буде ретроградний Меркурій знову. Тому це хороший час для того, щоб розпочинати щось нове, розпочинати нову справу, нові стосунки, виходити заміж, пробувати себе в чомусь. Тому це хороший час і взагалі січень дуже такий насичений місяць подіями, і це потрібно використовувати. Тому, Діво, я бажаю вам успіхів. Дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.